Високо.
То з ліщини?
Клас.
Угу.
А маєте дримбу, я піду трошки з туристам подримбаю. Я вам віддам, бо я свої позабував.
Я не дуже хочу давати, бо вона ломиться дуже.
А що, і передається інфекція? Ні, акуратно.
Давайте я.
Я тільки не буду давати нікому руки, я граю все нормально.
Може, поможете. Бо мені багато поломили. Я дам, вони поломлять.
Ця дуже гарна ліщина.
Так, лише вона вже старенька, така погано звучить трохи.
Пан Микола, я привіз з Непалу, з Гімалаїв дримба, в них також їхня називається муршунка.
Так.
Я вам ще покажу.
Муршунка, так?
Муршунка така, ну звучить вона так моцно.
А вона велика там, що воно так, я знаю.
Так, такий глибокий звук.
А то той топірець можна взяти чи ні?
Можна, можна.
А повішу назад.
Можна, то легенду, то підкупив, собі
Так? Тоже гарний.
Я нікому давати не буду, я вам віддам, просто людям там пограє.
Угу.